Доброго дня, вас вітає агенція Rich Home. Пропоную до перегляду двохкімнатну роздільну квартиру на вулиці Сальського, двадцять три. Ось така у нас перша кімната, чотирнадцять квадратів. Це вхідна група, дуже простора, зроблений косметичний ремонт. Квартира знаходиться на п'ятому з п'яти поверхів. Роздільний санвузол. Ось такий. Тут душова кабіна. Ось у нас друга кімната, п'ятнадцять квадратів, дуже простора, теж зроблений косметичний ремонт. Є балкон з ось таким дуже, дуже гарним видом. Ось там знаходиться дорога, але її майже не чутно. Дуже-дуже рідко їздять машини. Квартира сорок чотири метри квадратних. І ось така кухня. Є газ. Ось така доволі простора кухня. В квартирі все залишається, меблі залишаються, все залишається. Всіх запрошуємо на перегляд. Гарного дня!